Навколо чудовий світ. Хороші люди. Усі його люблять, і він усіх любить. Головне не допускатись певних думок. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Пригнічений демон добра. Автор Леонід Данільчик читає Дадо. Старий Опель сплеснув капотом і натужно закашлявся. Двигун затих, але автівка продовжувала рух накатом. Євстах позмагався із зимком запалення. Машина стрепенулась. Та знову звично загула. На фоні похмурого неба промальовувалась самотня фігурка. Дівчина втомлено шаркала сандалями по запиленому узбіччю, озирнулась та безнадійно скинула руку, з піднятиму верх великим пальцем. І встах подумки попросив машину не глохнути. Зупинився, не вимкнув двигуна. і в кілька наполегливих маніпуляцій змусив відкритись пасажирські дверцята. Усміхнувся подорожній. Залазь. Дівчина зазирнула у запилений салон і підозріло примружилась. Така міміка розвеселила Євстаха. Він підтиснув губи та затрусився стриманим сміхом. Це дещо розслабило подорожню, спитала: Куди їдеш? А куди тут ще можна їхати? В солонку. Солянку? перепитала. Євстах оглянув одяг мандрівниці. Вільний сарафан, нетипового крові футболка, міський наплічник. Зробив висновок, не місцева, зітхнув і пояснив: Так, як перечниця, тільки солонка. Кілометрів 15, Сіл по дорозі немає. Молодий чоловік кивнув у напрямку покаряченої дороги. Ти як сюди вблудила? Довга історія. Кутки губ дівчини лукаво потягнулись догори. Залазь! різкувато повторив запрошення Євстах, і подорожня підкорилась. Сіла та незграбно гримнула дверцятами. Не закрила сильніше. Чоловічий голос пролунав рівним, чітким розпорядженням. Дівчина повторила спробу. Успішно рушили. Євстах ніяково спробував зав'язати розмову. Спитав ім'я. Ілона, пролунала відповідь. Євстах представився навзаєм. Цікаве ім'я, похитала головою Ілона, симпатичне, проте надалі подорожня відповідала коротко, з напруженням. Трембила лямки на рюкзачку, і Євстах вирішив її не займати. Глянув із розпачем на пусту шахту для магнітоли і несвідомо почав мурмотіти пісеньку. Про десять слоненят із мультика про Петрика П'яточкіна. Ілона здивовано покосилася на водія. Музичний артефакт радянської доби не був їй знайомий. Слова дитячої пісеньки із з уз дорослого парубка розсмішили. Дівчина вперше заусміхалась. Напруга спала, але мовчанка продовжилась. Подорожні, лише зрідка обмінюючись ніяковими усмішками та сором'язливо перезирались. Авто обережно увійшло в поворот за узліссям. Назустріч вискочила чорна машина. Оминула яму на своїй смузі та помчала в лобову атаку. Євстах, не міняючись в обличчі, спокійно з'їхав на узбіччя. Двигун зарохкотав та відмовлявся працювати в таких екстремальних умовах. Чоловік зітхнув, занадився мордувати замок запалення. Чорна беха. Стара і побита, за носом розвернулась, гаркнула та з форсом підлетіла до Опеля на узбіччі, заблокувала виїзд. Завто вибрало троє. Євстах перехилився через коліна ілони і натиснув фішку блокування пасажирських дверцят. Вийшов назовні та питально кивнув до незнайомців. Лисий недомірок, поневічнули випуклими м'язами і огидно набряклими жилами. Вічливо привітався. Чувак, бля, ти гляди, куди преш, муділа!» Качок і кучерявий обступили Євстаха з боків. Третій, рудий, рушив до пасажирських дверцят опеля. Слиняво розтягнув губи та занадився шарпати клямку. Євстах не переймався за безпекою лони. Його авто, в принципі, відчинялось лише зсередини. Фішку він втиснув тільки для того. Щоб сама пасажирка по дурості не вискочила з машини. Добре, вибачте, Євстах смиренно кивнув. Я буду надалі обережним. Прошу пробачення. Лагідний та м'який тон спровокував награний, напружений регіт. Ти дурак, ти нас не поняв! Високий кучерявий ватажок штовхнув Євстаха долоною в плече, і той поступився. Ти бля нам должен!» Промову лисо обірвала канонада ударів. Рудий втомився смикати клямку і почав гатити ноками по дверцятам опеля. Врешті ентузіазм вичерпався і гуркіт стих. Євстах повернув спокійне обличчя та все тим же лагідним голосом погодився: Добре, добре, як скажете? І питально розвів руки. Нападники перезирнулись. Да ході тебе взяти, дурілка, Лисий схопив край водійських дверцят, щоб Євстах не міг їх закрити. Доставай свою потаскуху. Ми її покатуляємо, а ти пінзлюй отсюда, проповідник. Євстах з докором усміхнувся одним кутиком губ і зоперечно похитав головою. Так не можна, хлопці, не можна. Неприродній регіт. Знову розсипався по пустельній дорозі. Праведний тон і смиренна протидія Євстаха мали б направду розсмішити нападників, але в реалії справляли гнітючий тиск. Бандюкам лише з усиллям волі вдавалося слідувати стереотипній поведінці кіношних відморозків. Кучерявий гупнув Євстаха в груди, але без суттєвого ефекту на останнього. Рявкнув нахер!» Дурачок. Будь ласка, хлопці, я вас дуже прошу. Я справді дуже прошу, будь ласка. Слова євстаха липнули, наче легкою, але впертою, наполегливою течією. Бля, муділа, ти реально задолбал. Лисий пнув п'ятою парубка в стегно. Молодий чоловік дещо поступився. Пригнувся та зазирнув у салон. Ілона втискала на наплічни кобруди, скулилась та намагалась сховати голову в плечах. Її наляканий погляд вистрибнув з полону жаху, знайшов очі євстаха і подряпав його свідомість. Десь в потилиці парубка клацнув тумблер. З нетрів похованої пам'яті вистрибнуло відчуття, котре одразу вело його в емоційний стан ілони. Спогад почав пробуватись назовні. Пальці затремтіли, страх та вічі змінили вираз ласкавого смирення. Цю метаморфозу в міміці євстаха кучерявий прийняв за капітуляцію, відштовхнув парубка та пірнув у салон. Буря у мозгу Євстака вщухла. Захисні механізми психіки втоптали минуле назад у підвалине забуття. Трансформація особистості закінчилась. Риси знову наповнилися спокоєм. Парубок неквапно потягнув кучерявого за пояс, доки його голова не опинилась на краю дверної пройоми. Нападник зловозирнувся, і в цей момент євстак гатив ногою в дверцята. Хруст щелепи спаралізував родого та лисого. Кров та щіки зубів розлетіли з дрібною моростю по салону. Ілона втиснула голову між колін. Накрила руками потилицю. встах м'яко поклав долонів на обличчя лисому і втиснув великі пальці у очні яблука. Вправним рухом втиснув їх назовні та захопив у кулаки, роздушив і кинув додолу. Качок завив, заточився, спіткнувся об кучерявого та впав. В супроводі вереску та стогонів парубок обійшов авто. Взяв зацепенілого орудогу і підвів до покалічених приятелів, присів із ним на почепки. Лівиця Єстаха зафіксувала голову бранцю, а правиця не дозволяла йому замружуватись. Потяглися довгі хвилини мовчазної екзекуції. Агонія вивертала покалічених юнаків у недолугих конвульсіях, шарпала їх тіла по асфальту. Та розмазувала брудну кров по шершавій поверхні, танцю страждань акомпонувала лелементу, вереску та плямкання пошкоджених тканин. Євстах відчував, як пріє потилиця рудого, як тремором проймаються кінцівки, як по крупинкам кришиться психіка, все те, що колись давно відбувалося самим Євстахом. Ментальний захист. Знову заблокував спогади. Парубок повернувся у світ реалій, піднявся. Один короткий, рвучий удар у скроню, і, позбавлене життя тіло повалилось на асфальт, рудий помер. Євстах сів на місце водія, штуркнув ліхти Мелону. Вона випрямилась і з жахом витрішилась на парубка. Він не звернув на це уваги. Витяг з бардичку вологі серветки та ретельно очистив руки, потім дверцята та кузов, помордував трішки запалення і здав назад, об'їхав місце інциденту. Позаду, під непривітнім похмурим небом, залишились помирати поневічені юнаки. Ілона боялась поворухнутись, налякано тупилась свої олені коліна. В суцільному треморі чекала закінчення подорожі. Та неминучої розправи. Час тягнувся безкінченним в'язким страхом. Неймовірно, довго, нестерпно, довго. Авто згальмувало, підстрибнуло і повністю зупинилось. Ілона скинула очі на Євстаха, зустрілись поглядами. Обличчя водія було спокійним та ласкавим. Він повільно кліпав. Ілона роззирнулась. Навколо совгали люди заклопотаними власним побутом. Автобусна станція за рогом, повідомив Єстах, там немає де притулити машину. Пройдешся. Звук голосу вибив вибав із зацепеніння. Вона вчепилась в ручку дверцят та істерично занадилась її шарпати. Шлях на волю не відкривався, захекалась, груди уривчато здіймались. Врешті здалась, і звідчаєм глянула на водія. Євстах повернув кулак пальцями догори та поворушив вказівним, наче підіймаючи до себе. Ілона притислась до дверцят. Євстах почухав тим же пальцем між бровами і знов повторив жест. Побачив, що невербальна підказка не допомагає, і тихо промовив: Фішку підійми, дверцята заблоковані. Кілька хвилин голос Євстаха конвертувався у голові Ілони в слова, що несуть зміст. Нарешті збагнула сенс та нервово використала вказівку. Тепер попередній жест став зрозумілим: свіже повітря увірвалося крізь прочинені дверцята. Ілона виставила ногу, і відчуття безпеки огорнуло її душу. Зрозуміла, що поведінка Євстаха не несе загрози. Повернула до нього голову. Для чого я не розумію? Євстах якось наївно спитав: Ти вважаєш, я поступив несправедливо? Ілона не знайшлася, що сказати, Подалась на вихід, але зупинилась, подумала і промовила. Це жахливо, жорстоко, неймовірно, жорстоко. Потрібно було почекати, доки вони тебе. Покатуляють, чи залишити тебе? Слова прозвучали без натяку на іронію. По дитячому щиро, дівчина знову не знайшла відповіді. Думки заплутались, насупилась, впорядкувала емоції, закусила губу і гостро глянула на Євстаха. Ти міг лише ну, але ж не калічити, не, не, не вбивати. Вони помруть повільно, там ніхто не їздить. Голос парубка звучав надалі лагідно. Він похитав задумі головою та продовжив Лишити живими значить, приректи когось на муки, когось, на кому вони б сьогодні зірвали свою злобу. Так справедливо? В словах не було докору. Євстах попросив поради та роз'яснення. Реакція Ілони викликала в ньому непевність, сумніви, в доцільність його вчинку. Дівчина охопила обличчя руками, схлипнула та вистрибнула з авто. Наплічник заплутався в ногах. Вона спіткнулась, схопила рюкзак і побігла геть. Євстах протягнувся та зачинив пасажирські дверцята, подивився на кермо, гупнув по ньому руками. Думки понеслись вихором. Ні, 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 не так. Жорстко, злобно і жорстко. Не можна, не можна, так не можна, я вчинив погано. Я я, я покидьок. знову вгатив по керму. Це зло, а, я нікчема, виродок, задер голову догори. Потвора! Потвора, потвора! Не можна чинити зло, втиснув чоло в на стерні, заскріпив зубами, відчув, як тіло приймає тремор. Спокійно, спокійно, не накручуйся. Агресивні думки, агресивні думки недопустимі. Спокійно, думай про хороше, лише про хороше, усі хороші. Злих людей немає, усі бажають мені добра, усі мене люблять, не показують, але люблять. Усі хороші, я всіх люблю, усі мене люблять. Емоції потрошки вгамувались. Євстак глибоко вдихнув. Думки змінили напрям ходу. Потрібна глюкоза, агресія від недостатку глюкози. Морозиво, так, морозиво, смачне, холодне, солодке морозиво. Євстах вийшов з машини, перетнув дорогу та наблизився до кіоску. Збудження. Ще струшувало його тіло, але свідомість вже взяла контроль над збентеженням. Маленький хлопчик, імітуючи політ голуба, налетів на Євстаха. гупнувся чолом в стегно та ніяково застиг. Закусив губи і витріпшився на дядька в очікуванні реакції. Парубок здригнувся від несподіванки, подивився на причину аварії і засяяв усмішкою, погладив малого по маківці. Зіткнення з особленням щасливого дитинства прогнало пригнічення, і світ знову замайорів яскравими кольорами. Ах ти, дрібний пташок! Гасаєш? Дитина боязко зареготала, але не вступилась, закосила мизинець у роті, Євстах придбав два морозива, підморгнув хлопчику і знайшов поглядом його маму. Підійшов та простягнув їй пломбір. То для пташенятка, знову підморгнув дитині. Бери! Мати кивнула сину, але він не достав до гостинця у надто високо піднятій долоні. Ні, ні! запротестував я встах. Його обличчя змінилось на тривожне. Усмішка змарніла. Звернувся не то до матері, не то до хлопчика. Не можна в чужих дядів брати смаколики. Не можна, ніколи не можна! Тиснув жінці морозиво та відійшов. Нервово роздер обгортку зі свого десерту і відкусив великий шматок. Холод болізно вдарив по зубам, але я встах наполегливо продовжував жувати. З підвалин пам'яті видобулись епізоди дитячої травми, млосні очі незнайомця, запропонований ним смаколик, обіцянки свята та гостинців. Маленький, наївний євстах не опирався з покусі. пішов за дядьком. Захисні механізми психіки миттєво заблокували подальший розвиток подій. Пам'ять заклинило, і сцени гвалту, наруги, болю та страждань залишились застальним бар'єром підсвідомості. Назовні просочились лише відчуття безвиході, страху, розпачу. І встах ошалешено вгризався в морозиво та нещадно місив молочний продукт з щелепами. Процес поступово прогнав стрес. Довкілля знову наситилось яскравими барвами. Лише зараз парубок помітив дві чорні постаті, що вперто чогось від нього домагались. Він чув голоси, але не міг розібрати суті сказаного. Поліцейські втратили терпець. Та зробили недвозначні жести в напрямку Євстаха. Агресивні дії миттєво перемкнули тумблер у збентеженій свідомості. Євстах випустив залишок морозива. воно плеснулося на брухівку. Поліцейські машинально зреагували на швидкий рух недоїдка. На крихту секунди зазирнули вниз і зробили помилку. Короткий удар ребром долоні. Увігнав кадикт поліціанта у шийні хребці. Правоохоронець повалився за кіоск, захлинаючись власним кашлем. Його напарник зойкнув від болю. П'ята євстаха вгатила у колінну чашечку. Біль змусив опуститись навколішки. Наступний удар коліном в скроню вибив з поліцейського свідомість. Євстах розгублено підняв очі та натрапив поглядом на ілону. Вона неподалік переминала з ноги на ногу і нервово заламувала лікті. Несподіваний розвиток подій спантеличив дівчину. Направлені нею правоохоронці, замість того, щоб заарештувати психопата, лежали в безпам'ятстві на брухівці. Думки Ілони заметушились, вона налякано чекала реакції євстаха. Парубок здивовано кліпав не розумів, що відбувається. Всередині наростало прагнення зникнути, сховатись, утекти. Подалі від місця скоєного зла. Гнітюче відчуття поганого вчинку погнало уперед. Рушив швидкою ходою туди, звідки прийшов. Ілона прийняла рухи в стаха за переслідування. Дівчина кинулася через дорогу. Під вереск гальм та лайку водіїв добігла до автостанції. Пірнула у перший автобус з уже заведеним мотором, вхопила квиток та всілась на вільне місце. Водій висунувся в півоберта до салону та громовим голосом наказав зайняти місце згідно номеру, вказаного у проїзному документі. Ілона глитнула, розгублено пошукала відповідне число на спинках крісел і пересіла. Євстах швидкою ходою дійшов до пішохідного переходу. Мов біомеханічний робот, подивився ліворуч, дійшов до середини дороги, подивився праворуч, дочекався, доки автівки повністю зупиняться, і лише тоді продовжив рух. Третя хвиля когнитивного дисонансу паралізувала роботу розумового апарату. Страхи та страждання дитинства ураганним напором ломились назовні. Захисні бар'єри психіки. Відчайдушно опирались на валі з нетрів минулого, в мозку шаленими темпами будувались та нищились нейронні синапси. Позбавлений органу управління організм діяв виключно рефлекторно, згідно закладених досвідом та генетикою алгоритмів. Свідомість слідкувала лише одній меті втекти, втекти від самого себе. І Євстах втікав. Навмання зайшов на автостанцію, випадково зупинився перед автобусом, що викочувався із платформи. Через худкі та неврозні рухи парубка водій прийняв його за пасажира, що спізнюється, загальмував та розчинив двері. Євстах автоматично підкорився запрошенню, піднявся на сходинку та сунув руку у кишеню, витяг автомобільні ключі. Не зміг пригадати призначення даного аксесуару і викинув їх у урну через розкиті дверцята автобуса. Оплатив проїзд, отримав квиток. Наступний від того, який придбала Ілона, євстах зайшов в своє місце і сів поряд з дівчиною. Ілона обм'якла. Стопи та долоні оніміли, губи зблідли і злиплись. До піднебіння присох язик. Вона осунулась та втиснулась у шпару між спинкою склом. Євстах уважно вивчав примітивні орнаменти на проїзному документі. Свідомість цілковито сконцентрувалась на розпізнаванні образів у візерунках. Водночас стабілізаційні роботи в нейронній системі чоловіка завершувались. З пам'яті інтенсивно стирались усі події минулого дня, захисні механізми. Побороли стрес і не дали депресії поглинути психіку. Усі вчинки, що викликали суперечливі відчуття та могли спровокувати когнітивний дисонанс, щільно утрамбовували сув'язницю під підсвідомості. світо сприйняття поступово відновлювалось, ретельно відібрані спогади ставали доступні свідомості. Євстах повернув здатність осмислено комунікувати з навколишнім середовищем. Сусідка завовтузилась. Крізь її спечені губи видобувався ледь чутний свист. Ілона із зусиллям відірвала язик від піднебіння та заледве видихнула: Ти мене вб'єш? Явстах відірвав погляд від вивчення квитка, поглянув на подорожню. не зрозумів запитання та питально похитнув головою. Ілона важко видихнула та витиснула з себе хрип. Ти мене б'єш. Очі Євстаха округлились, обличчя витягнулось. Він придивився до божевільної критинки поруч, бліда, із спеченими губами та заповстаним волоссям. Слабоумне дівча, тремтячими пальцями, терабило лямки наплічника. Ви себе добре почуваєте? Євстах оцінював ступінь сп'яніння сусідки. І розглядав варіант пересісти від неї подалі. Ти. Ілона схлипнула та жалісливо проскакувіла. Мене вб'єш? Тобто, Євстах дещо розгубився від такого наполегливого оточення. А ви взагалі хто? Ілона вигнула спину, наче вражена електрикою. Нервові струни досягли піку натяку, не витримали напруження та обірвались стрімким каскадом. Дівчину затрусила, і вона провалила без пам'ятства. Тіло обм'якло на сидінні. Євстах вмикнув вирішив, що алкоголь перемів дівчата довго, і незнайомка не буде його займати до кінця подорожі. Ця думка змусила зацікавитись, куди саме він мандрує. Квиток містив дану інформацію. Пункт прибуття сильно здивував Євстаха. Харубок не зміг пригадати мотиву для такого незвичного для себе рішення, але це його не збентежило. Навколо чудовий світ хороші люди, усі його люблять, і він усіх любить. Навіть оцю п'яну ідіотку збоку, Євстах усміхнувся непритомній ілоні. Головне, не допускати агресивних думок.